Людину, яка шанує мою творчість. Їй більше як 80 років. Об'їздили з хором від Азії до Камчатки, до Європи. Пані Олено, дякую, що ви прийшли. Я дякую, що ви прийшли.
Трохи заспокоюсь. Дорогі наші закарпатські, ця дівчина, вона мене не знає, тільки по телебаченню. Коли вона мене тепер прийшла додому, каже: «Я хочу від вас деякі співанки, щоб ви мені наспівали». Я кажу: «Дитино моя, та я тепер уже не співаю, ще розмовляю якось». Так ми з ним пожартували, але все, що я ще могла, я їй наспівала по телефоні, по радіо. І вона, може, ще це буде колись співати. Я не можу вам сказати, яка я щаслива, що вона мене запросила, що вона знала про мене, то та дитина знала про мене. Бо як я пішла на пенсію, мене дуже рідко хто згадував. Але що робити? Я щиро їй дякую, що вона мене запросила на свій концерт. Я доки буду жити, доти буду приходити на її концерти. Бо такі концерти, як вам сказати, це треба проходити по всій області з такими концертами, у кожне село, щоб люди знали, що ми, русини, все-таки живемо на цьому світі. Чекай, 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 чекай. Може, я ще даколи, кідь буду жити, я з ньов заспіваю у дуеті.
Сьогодні, 20 березня, Всесвітній день щастя. Затверджений був у 12-му році. І я думаю, ми маємо надзвичайне щастя спілкуватися з нашою Мирославою. І Мирослава має надзвичайно велике щастя, що тут присутні її друзі, її шанувальники. А вітальну адресу Мирославка прочитає самостійно. Дякуємо вам щиро. Вона вимагає, щоб я зачитала вірш. Про сім'ю говорять: добра, працьовита, друзями багата, щира і привітна. А ще неодмінно люди помічають, як у тій родині матір поважають.